Доброго дня! В цьому відео ви дізнаєтесь про базові можливості листа «Конструктор» і як за його допомогою ви можете швидко підготувати продвинуту аналітику по ваших закупівлях. Припустимо, від вашого керівництва вам надійшов запит на наступну інформацію. Перше – це скільки і на яку очікувану вартість у дві тисячі двадцять третьому році було оголошено лотів по товарах, роботах і послугах. І цю інформацію потрібно представити в розрізі по конкурентних і неконкурентних лотах. Друге, це яка поточна вартість договорів по лотах, оголошених у дві тисячі двадцять третьому році, по підрозділах сі пі ві. І третє, це як змінювалася в розрізі по місяцях частка неконкурентних лотів у дві тисячі двадцять третьому році. Перш за все, почнемо із відборів років, які нас цікавлять, і організатора. Після того, як ви себе знайшли, або організатор, який вас цікавить, закриваємо відбори і переходимо до формування інформації. Отже, нам треба подивитися кількість лотів, показники і очікувана вартість лотів. І далі нам треба подивитися ці показники в розрізі по товарах, роботах і послугах. Відповідно, шукаємо показник, який за це відповідає, вимір. Це тип предмета закупівлі. Вибираємо його і натискаємо «Створити таблицю». І отримаємо базову відповідь на запит, який нам надходив. Крім того, був запит ще представити цю інформацію в розрізі по конкурентності. Тому вибираємо ще розріз конкурентність і перебудовуємо нашу таблицю під цей запит. Ось так буде виглядати відповідь на запит вашого керівництва по першому питанню. Якщо потрібно цю інформацію надати у табличному форматі або у вигляді Excel, ви натискаєте правою кнопкою миші і натискаєте «Експортувати дані». Наступний пункт. Нам потрібно подивитися, на який підрозділ сі пі ві припадає зараз найбільша поточна сума договорів по закупівлях, оголошених у дві тисячі двадцять третьому році. А для цього ми можемо скористатися елементом рейтинг. Він так само працює, як і таблиці, тільки, як бачимо, до вибору нам доступний лише один вимір і одне значення. Тому нам треба знайти інформацію в розрізі по підрозділу сі пі ві, тому ми шукаємо підрозділ сі пі ві і шукаємо поточну суму договорів.
Після того, як ми це все відібрали, натискаємо «Застосувати». По замовченню елемент рейтинги сортується по назві виміру. Для того, щоб поміняти сортування і щоб відображалось сортування власне по поточній сумі договору, ми просто міняємо місцями ці два значення і бачимо, що вже сортування відбувається не по назві виміру, а по значенню показника, який ми вибрали для обрахунку. І бачимо, що Укренерго сімдесят п'ять відсотків по поточної суми договорів припадає власне на будівельні роботи та поточний ремонт. І останній запит, який в нас був, це власне подивитися, а як змінюється з часом частка неконкурентних лотів. Для цього ми можемо скористатися об'єктом динаміка і в ньому вибрати, що нас цікавить по році місяці оголошення. Ми хочемо подивитися, як змінювалася кількість частка неконкурентних, і тут можемо або прогортати і знайти відсоток неконкурентних лотів по очікуваній вартості, або, як і завжди, скористатися пошуком. Отже, ми вибрали, як, що нас цікавить, зріз по року місяцю, що ми хочемо дивитися, і хочемо дивитися по цьому показнику динаміку. Натискаємо «Застосувати» і бачимо, як помісячно змінювалася частка неконкурентних лотів по очікуваній вартості у вибраного нами замовника. На даний момент цей функціонал, який ви перед собою бачите, має лише базові набори як вимірів, так і значень. Якщо ви бачите, що для вашої аналітики потрібно додаткові виміри або додаткові значення, пишіть нам. Тут є швидкий перехід.